В Глухові відкрили школу спорту для старшокласників. Діє вона при професійно-педагогічному фаховому коледжі. Тут діти можуть безкоштовно покращити свою фізичну форму та підготуватись до вступу до навчальних закладів. За словами викладача коледжу Ігоря Кучера, заняття тривають вже другий місяць.
Восьмий-дев'ятий класи. Діти до нас приходять і покращують свою фізичну форму для того, щоб, можливо, вони хочуть вступити в навчальні заклади, які спрямовані на фізичну культуру, спорт, ось, або військові училища, і для того, щоб здати їм нормативи фізичні, вони у нас їх покращують, ми дивимося на них, десь їх підтягуємо. Або діти займаються якимось видом спорту, і вони хочуть підтягнути якісь окремі свої фізичні якості, також ми тут з ними з цим працюємо. Це безкоштовно, проходиться два рази на тиждень, з ними працюють наші викладачі.
Дев'ятикласниця Софія Кошара розповідає, що відвідує школу спорту двічі на тиждень. Дівчина, яка вже шість років займається карате, хоче у майбутньому стати тренером з цього виду спорту.
Хочу зв'язати своє життя з спортом та стати викладачем. Щоб поступити в коледж, я готуюсь кожен день, щоб здати нормативи. Нормативи такі, як віджимання, піднімання тулуба, біг та стрибки в довжину.
Викладач-методист коледжу Ігор Москаленко розповідає, що на спеціальність «Фізична культура» цього року набиратимуть двадцять п'ять студентів. Діти, які відвідуватимуть школу спорту, хоч і не матимуть перевагу над іншими абітурієнтами, але зможуть під наглядом педагогів підготуватись до вступу.
Зараз на даний час на спеціальності фізична культура навчається вісімдесят сім студентів. Ну, навчання онлайн. Із видатних спортсменів зараз навчаються більше біатлоністів, також є представники пауерліфтингу, от, і боксу. Спеціальність наша е, користується популярністю в місті, тому що великий відсоток працевлаштування після нашої спеціальності, тобто студенти йдуть працювати на, е, за фахом. От. Ну і е, зараз ми організовуємося і проводимо додаткові спортивні заняття, щоб відволікти дітей від онлайн занять, від такого сидячого життя. Ми е, запрошуємо їх до наших спортивних залів. Вони приходять з задоволенням, як наші студенти, так і абітурієнти.
Вміють, допомагають спортсменам.
Третьокурсник Андрій Мороз цього року став чемпіоном України з біатлону.
От, і якщо питання якісь, то ми.
Хлопець розповідає, що навчання в професійно-педагогічному фаховому коледжі не шкодить його виступам, а навпаки, викладачі з розумінням ставляться до його виїздів на змагання.
У нас е, дистанційна форма навчання, тому е, навчатися та займатися спортом одночасно набагато легше. Е, Вчителі завжди розуміють, допомагають спортсменам.
От, і якщо питання якісь, то ми швидко їх вирішуємо.
А Владислав Гончаревський вже закінчив коледж. Хлопець здобув вищу освіту в університеті і зараз працює дитячим тренером з біатлону. Він розповідає, що хоче продовжувати навчання.
Закінчив коледж, поступив у Глухівський університет імені Олександра Довженка, закінчив бакалаврат і магістратуру. Надалі планую теж поступати ще на аспірантуру. Зараз, в даний момент, я працюю тренером-викладачем з лижних гонок в Глухівській спортивній школі. Займався спортом, біатлоном займався. Я є майстер спорту України, чемпіон України. Брав участь в міжнародних юнацьких змаганнях, в дитячо-юнацьких олімпійських європейських іграх і в гімназіаді брав участь.
За словами Ігоря Москаленка, професійно-педагогічний фаховий коледж запрошує випускників вступати на навчання. Діти отримують спеціальність викладача фізичної культури та додаткову спеціальність керівника гуртка.
Для того, щоб, як, як то кажуть, отримати місце в нашому навчальному закладі бюджетне, необхідно скласти іспит, який називається творчий конкурс з фізичної культури. Необхідно здати шість нормативів, які не дуже важкі, але все ж таки досить так, ну, суттєво, скажімо так, до них нужно готуватись, щоб їх скласти. Після цього аналізується, береться до уваги складання нормативів, далі середній бал атестату за дев'ять класів і формується рейтинг. За рейтингом наші абітурієнти вступають в наш навчальний заклад.